Вітаю, 1 січня, всіх з Новим роком. В цьому відео хочу запитати видання The Economist, ті, які в своїй обкладинці прогнозують майбутнє, да, майбутній рік. Вони кажуть, до речі, розклад я робила на їхню обкладинку останню на 26 рік. Пошукайте, є на каналі. Значить, вони що кажуть? Що війна в Україні триватиме щонайменше до січня 27 року, що Трамп повністю перекине відповідальність за підтримку України на Європу, а Європа не впорається з цим. Ну, давайте питати. The Economist каже правду, що війна в Україні буде тривати до січня 27 року. Видання The Economist має рацію, що війна в Україні буде тривати до січня 27 року. Відлюдник. Росія. Швидкість очікування Росія. Швидкість. Очікується швидше. Я скажу так, що очікується швидше. Йде робота України. Зв'язування руки дияволу і мир. Імператор. Задоволення. Десятка жезлів. Я думаю, що буде швидше. Воно показує, очікується швидше. Швидше, очікується швидше. Зв'язування рук, да, обмеження кого? Диявола і карта світу. Коли в диявола будуть повністю зв'язані руки, тоді і буде мир. Це очікується швидше, ніж я сказала про січень 27 рік. У 2026 році, а ну-ка, покажіть нам, будь ласка, 2026 рік. Що буде з війною в Україні, яка зараз йде? Що буде з війною в Україні в 2026 рік? Весь рік. Відлюдник. Сила. Будуть зміни. Україна. Тупік. З територіями. Зірка. В Україні, дивіться, зміни будуть. Зміни вже є на сьогоднішній день. Але ось Україна в тупіку з пажом Пентаклі, з територіями. Зірка – це наше майбутнє, тобто надія все ж таки тут є, тому що карта зірки і зміни. Імператриця, паж мечів і мир. Ну, випадає мені мир. Повішений, зупинка, десятка мечів, випадає. Йде зараз робота над цим.
Не можу сказати, що мир буде прямо такий ідеальний, тут карта хитрості, але Україна і мир випадає майбутнє. Тупік з територіями. Зв'язування рук імператору і якось буде завершення. Сподіваюсь, що в 26-му році все ж таки ось це буде. Ну, ви ж бачите, воно показує. Чому все так? Да? Тому що, ви зрозумієте, це я не про одну людину питаю, не про дві, не про сім'ю навіть. Я питаю взагалі про світ, тому що в цій війні вся Європа, Америка, Росія, Китай, хто там ще її підтримує, Іран та решта країн світу, Індія, вони ж, ну тобто весь світ в цьому колотиться, тому воно постійно міняється. Так, що ми ще спитаємо про Economist? А, про Трампа. Значить, The Economist каже, що Трамп повністю перекине відповідальність за підтримку України на Європу. Це так і буде в 2026 році. Трамп повністю перекине відповідальність за підтримку України на Європу. О, Трамп. І що? Трамп важко. Ох, йому важко. Йому вже важко. Для нього важка ноша — це Україна. Колісниця. Дев'ятка жезлів. Зв'язані руки. Якщо він це зробить, він покаже всьому світу, що він слабкий, що Америка слабка. П'ятірка кубків, розпач. Ну, да, для Трампа Україна — це розпач. Просто розпач. І вищий суд. Він не може залишити Україну, тому що тоді США опиняться в слабаках перед Росією і Китаєм. Я би сказала так. Війна, бідність, плани, домовленості, дев'ятка пентаклів, сонце. Я би сказала так, що якщо він покине, він буде просто в слабаках. Да, йому важко, але все ж таки, я думаю, він цього не зробить. Не зробить.